ну, початок нового сеансу, коли ми продовжуємо працювати, да, зі статурою. Ми можемо з вами взяти, подивитися на таке схематичне зображення. Ще взагалі зображень, коли ви серйозно працюєте над фігурою, у вас повинно бути достатньо багато. Це повинні бути як картинки, так і анатомія окрема, так і готові скульптурні твори. От. Для чого? Для того, щоб різний тип інформації сприйняти, різний тип інформації передивитися. Дуже все по-різному різних авторів, і, відповідно, ми по-різному тут це будемо виконувати. Також от зараз на початку, коли ми вже якби в скульптінг углубляємося, заглиблюємося, ми можемо з вами взяти, припустимо, дивіться, знову ж таки, grab спочатку і допрацювати по якимось загальним моментам, по загальним пропорціям. Тобто десь щось догнати, десь щось навпаки, от, припустимо, мені здається, сильно таким сильно, сильно, сильно видається. От. Можна покрутити цю модельку. Понятно, що ще якби ранувато робити якісь висновки, але все рівно. Але все рівно. Треба покрутити, подивитись, що є, десь підгладити, де дуже грубо, от, припустимо, зі спини. От я через Shift, бачите, раз. Все через Shift підглажую, те, що мені, припустимо, не потрібно, да, там якісь зайві мазки. От, підгладив, налаштовую референс собі і думаю, що робити далі. Ну, от, можна зупинитися на цьому, припустимо. І що нам це дасть? А дасть те, що ми трішечки зараз підформуємо форму оцю, ну, підробимо форму руки, припустимо. З цим на перших порах завжди такі веселі проблеми.
Мувом сильно не треба ніколи захоплюватися оцим от grab, move. Чому? Тому що коли ми коригуємо форму за допомогою такого інструменту, як grab або move, ми можемо цю форму, що? Ми можемо її поплюжити, тобто бити сильно. У нас можуть з'являтися такі ритвини неприємні. Тому краще от, ну, move використовувати для якихось загальних пропорційних моментів. Ну, от, припустимо, десь там трішечки збільшити, зменшити перепад форми. Десь, ну, от як зараз, да, я десь підтягую форму, припустимо, коригую, да, дивлюсь на пропорції, десь форму коригую, щоб вона не була такою якоюсь гротесковою, да, там надмірно широкі плечі. А от самі характеристики форми, якщо ми бачимо, тут якісь просадки йдуть, да, це треба робити інструментом Clay Stripes, тобто нарощувати глину, накидувати і так далі. Тобто, в принципі, кожен інструмент, він відповідає за свої якісь конкретні функції. Ну, ноги — це завжди складно. Це я сразу кажу. От хто робив, там Каріна Кучеренко робила. От хто робив ноги, знаєте, що це, ну, таке своєрідне випробування. Так, ну, більш-менш піднаростили, да, ці всі штуки. Давайте трішечки ці от.
От бачите, знову ж та ж сама історія. Та ж сама історія, коли в блендері починаєш щось робити, то неодмінно у тебе будуть такі от приколи виникати, артефактики. Тут треба з цим от, акуратненько. От, бачите, такі от мазочки, артефактики виникають. Ну і в цілому форма достатньо грубо відображається. Чому? Тому що неможливо вибрати форму щіточки. От вона його, от, ну, альфу. Тобто вона от відображається такою от певною мірою. Да? Щас. І от так вона якби і демонструється такими, знаєте, от прямокутниками, квадратами. От, бачите, ну, оці от контури. А мене це не дуже подобається. От ми відключали минулий раз експресію по натиску. Давайте повернемо. От, ну, з експресією по натиску наче краще, періодично, бачите, воно такими більш дрібними мазками. Але все рівно оці артефактики прямокутні, вони, бачите, виникають. Тобто, от як їх позбавитись? Можливо, і по-любому є якісь аддони для блендера, чисто по скульптингу, які дають більш класні щиточки, які дають можливість там вибрати альфу, ну, вибрати форму самої щіточки, щоб ми не наносили по дефолту оцією щіткою, а наносили більш, як сказати, там плавною, круглою щіточкою. Оце важливо. По-своєму теж прикольна поверхня така, якби вона, як, да, з таких от фактурок, типу вона така ліплена вручну. Ну, просто ну, складніше. От мені в формі складніше орієнтуватися. Припустимо, де там що мені треба замінити, підгладити. Ну, тут, бачите, це постійно це експерименти з щиточками. Оцей Draw Sharp, його можна використовувати як рисовалку. Спочатку по поверхні рисуємо те, що нам треба виліпити, да? От структури якісь. А потім починаємо більш акуратно ці форми більш акуратно ці форми виліплювати, реалізовувати. Ну, тут от я переборщив, тут у мене такої просадки немає. Тут якщо м'язи нормально виражені, то навпаки ось ця от штучка, вона йде ближче так, виступаючи до краю. Давайте його повернемо, щоб я так сильно тут не показував. От, краще так. Тут теж будуть виступи, да? Тут сильно просадив. Треба буде наростити його принаймні, ну, зробити більш масивним. Зробити більш масивним. О, таке, так нормально. Ну, щоб постійно світло падало так, як мені треба. Так, це ж Draw Sharp. Draw Sharp. Grab. Постійно думаємо, як краще зменшити, збільшити радіус. Зменшити, збільшити радіус. Ну, спостерігаємо за формою. Блін. Ти не перетягуєшся нормально. Ну, там є якісь проблемки, бачите. Є якісь такі проблемочки зараз. Ну, от вони, да, там. Оце от треба загладити і Блін, ну от як з ним працювати? Тут прям, чесно, іноді я просто, наче стоїть мінус, воно починає форму нарощувати. <coughs> Ну, от бачите, стоїть мінус, а ти проводиш, форма нарощується. От чому так? Чи тому, що вузький простір і воно захватує, і відбувається от зворотній процес, чи щось. От таке якби не дуже приємна штука така. І як з цим боротися, ну не знаю. Тут я думаю, що панацеї від цього немає, просто або транспортнути це в ZBrush, і в ZBrush нормально переліпити <clears throat> ці моменти, або <clears throat> з самого початку робити все ж таки іншу позу, <clears throat> і краще робити А-позу, тобто ноги краще розставляти і руки краще розсовувати трішечки вперед. От Аждарі, якщо присутня, вона хорошо так виліпила фігурку, але там є в неї проблеми при анімації, коли вона змінює позу. Вона починає міняти позу, рухати руку, а в неї рука спаяна отут от з тулубом і починає тягнутися частина м'яса тулуба. Тобто з самого початку поза зроблена, ну, з самого початку фігурка робилася під статичний скульптинг. От. Тут, в принципі, такого немає, тут є можливість зробити динаміку. Ну, теж, якби з цим проблеми. Бачите, принаймні, ну, коли працюєш. Тому краще ноги розставляти. От ноги, руки краще більш активно в боки розставляти. Ну, принаймні, це з мого суб'єктивного. Тобто, ну, зараз от люди послухають там, якісь от випадково хтось там подивиться, можливо, зі своїм досвідом, да, скаже, та ну це єресь, нормально, можна і так. Тобто ж методики, знову ж таки, у всіх трішечки різні, трішечки свої. Я можу казати тільки за себе, що, ну, по добрій волі я б, припустимо, в блендері б ніколи б такого не робив. Я б все б робив в ZBrush.
Ну, коль ми вже Blender вивчаємо, то будемо робити. Ну, воно не так то і погано. Давайте для роботи над тулубом і взагалі для більш системної роботи, ну, в подальшому над фігуркою, давайте нам спробуємо намалювати face set и. Спочатку такі глобальні, да, там відокремимо тулуб, голову, потім, можливо, більш локальні face set и.